З миром Божим хочу поділитися хлібчиком і зачитати місце Писання з Біблії. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок сьомий вірш. Хто від Бога,той слухає Божі слова. Через те ви не слухайте, що ви не від Бога. І ми, якщо ми від Бога, то ми любимо Слово Боже і виконуємо. А якщо не від Бога, то ми не, не виконуємо і не слухаємо слова Божі. Бо нас має бути не своя думка, а воля Божа, думка Божа. А як ми її получимо, як ми дізнаємося про наше духовне призначення, коли ми навіть не читаємо, не слухаємо слова Божі? Бо виникає питання, чи що, що не можна мати свої думки? Так, можна, можна, само собою. Але яка ціна? Ціна – це вічність. Де ми проведемо? Якщо ми за життя не хочемо бути з Богом, чи пізнавати Його Слово Боже, волю Божу, то куди ми попадемо після цього? Амінь.